Я думаю, щось станеться. Тут замішані дуже великі его, кажу вам, великі его задіяні. Але я думаю, щось таки станеться. Якщо ні, я відступлю, а вони мусять продовжувати. Знову ж, це була європейська справа. Вона мала б лишитися європейською справою. Але ми втрутились. Бо минула адміністрація вважала, що нам треба брати участь більше за Європу щодо грошей та всього, що ми дали. Ми дали величезні суми, мабуть, рекордні для іноземців. Ніколи не було нічого подібного. І зброя, і гроші. Європа теж багато дала, але не стільки ми скільки, дали, мабуть, ми... майже втричі більше. І це просто приклад. вся ця ситуація ганьба. Рівень смертності просто ганьба. Так ви просили зустрічі з президентом про що про Україну? Звісно, просив. Я говорив з ним про це. Я кажу, як ми це закінчимо? Я знаю про це вже давно. Я спитав, коли припинимо кровопролиття, це кривава бійня. Це справжня різанина. І я вірю, що він знаєте, коли це я дзвонив, я сказав людям, що говорив з лідерами країн, Німеччина. Фінляндія, Італія, Британія та інші були на зв'язку. А потім вони телефонували один одному. Там була Урсула з Євросоюзу. Вона була чудова. Ми довго про це говорили. У них є проблема. Це дуже серйозна проблема. Це жахлива війна. Важко відсторонитися від того, що там відбувається.